Угода про надра та робота нового американсько-українського інвестиційного фонду можуть запрацювати протягом найближчих тижнів, заявила перша віцепрем'єрка Юлія Свириденко. Команда із Міністерства економіки сподівається на успішне голосування сьогодні у парламенті щодо ратифікації угоди про копалини.
Таких обговорень допоки не було.
Протягом 2 днів автори угоди зустрічалися із депутатськими групами та фракціями і роз'яснювали переваги майбутнього фонду.
Що першочергова душі де юре є внесок
Після ратифікації з'являться ще два договори: угода про обмежене партнерство та угода, яка визначає принципи функціонування фонду.
Думок, але да, наші юристи.
Ці документи комерційного характеру, а тому не потребують схвалення Верховної Ради. Американська сторона теж налаштована на швидку фіналізацію усіх угод, запевняє українська віцепрем'єрка.
Ми сподіваємося, що фонд там повноцінно вже запрацює впродовж кількох тижнів. Звичайно, що задача – це зробити так, щоб він був операційним і знайти можливість запустити цей фонд. Це говорить про те, що мають бути фінансові внески. Це може бути фінансові ресурси з боку Сполучених Штатів Америки або військова допомога, яка буде передаватися Україні. З боку України це чітко визначено додатком А до угоди 50% від рентних платежів, ліцензійних платежів від нових родовищ.